Вітаю усіх на своєму каналі. Сьогодні у нас тема «Що з вами скоро трапиться, а ви цього і не очікуєте». Що ж, відкриваю три карти. Трійка мечів, десятка жезлів та десятка пентаклів. З вами трапиться подія, яка в прямому сенсі може розбити вам серце. Ви не очікуєте від когось підлості, а ця підлість, вона є, має місце бути. Ви нібито все тягнете на собі по десятки жезлів. Усе намагаєтеся самостійно вирівняти, а ще якась падлюка ззаді вас буде підкусувати і ставити вам палки в колеса. Щось зв'язане з грошима. Або хтось вам борги не віддасть, а вам ці гроші конче необхідні. А ви будете казати, поверни борг. Він скаже, ні, вибач. Наступним разом не, не давайте гроші. Що ж, або це аліменти, вам не виплатять аліменти. Щось пов'язане з грошима, підлість зі сторони грошей. Давайте подивимося, хто це. Чоловік, жінка. Чоловік. Карта міри, чоловік. Хтось, з ким вас пов'язувало минуле, або дружба, або ваш чоловік, який аліменти не виплатить, або батько не дасть вам грошей. Ось ви скаже вам, сама розбирайся, так? Ви скажете, тато немає чим за навчання заплатити в інституті, дай гроші. Він скаже, сама розбирайся, ти вже доросла. Ось така підлість, яка дуже сильно е, ранить ваше серце. Слова такі будуть неприємні під час цього процесу. І це буде дуже швидко, ось, ось скоро. Так, підвішений. Ви будете не знати, що з цим робити, як вийти з цієї ситуації. Так? Наприклад, якщо хтось вам не повертає грошей, ви будете думати, ну як так, ну дружили стільки років, дружили, я позичила грошей, а вони говорять, немає зараз повернути, хоча ж обіцяли ось, ось повернути. Ви будете думати, що мені робити взагалі? От нібито друзі, а і як на них давити тепер, тиснути, що мафію наймати, щоб їх там прищучили? Ні, звісно. Справедливість, так. Щось теж йде від держслужбовців, можливо, через суд, то це невиплата аліментів або неповернення боргу. Потрібно буде звертатися до особи юриста, або зарплату не заплатили.
Така неприємна ситуація. Потім в коментарях обов'язково напишіть, як це у вас програлося. Дуже така ситуація цікава з цією мірою, справедливістю. Ось, можливо, повернуть вам лише частину грошей, лише частину зарплати заплатять. Або ж ви робите вдома ремонт, знайомі вам роблять, і скажуть заплатити більшу суму грошей, ніж ви домовлялися на початку. Ось ця ситуація веде вас в стрес. Дуже сильний стрес. Ви не будете знати, як вийти з цієї ситуації, що мені з цим робити. Ось нібито вже все домовлено, вже е, має бути все на мазі, а виходить все як завжди, як завжди. Ну так. Не знаєте, що робити, просто ось в ступорі від цієї ситуації. Що робити? Обов'язково напишіть у коментарях. Давайте запитаємо зараз у карт, як вийти з цієї ситуації. Ну, ось в мене береться. Партнерство. Хтось вам допоможе, ваш знайомий, хтось допоможе з цією ситуацією. Звертайтеся завжди по допомогу, якщо така ситуація вийде, ось карти попереджають, що вам допоможе. Партнерство. Зверніться до знайомих. На Фейсбуці пост напишіть або в Інстаграмі. Допоможіть люди, хто чи може, що робити в такій ситуації, і вам обов'язково допоможуть. А вам я бажаю всього найкращого. До наступних зустрічей!